Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз розберемо, як встановлювати додаток багатомовність і, в принципі, для чого він вам може знадобитися. А знадобитися він вам може взагалі для того, щоб налаштовувати ваш бокс на багатьох мовах. Тобто у бокса є декілька варіантів мовних, на якому він може працювати. Тобто це українська за замовченням, якщо вам встановили її спочатку, або російська. Також можна обирати англійську, польську, німецьку і інші мови, наскільки я знаю. Щоб встановити цей додаток, ми, по-перше, повинні його знайти на сайті у бокса і після цього встановити. Якщо у вас вже встановлено такий додаток, а він вже буде у вас в системі, тоді, коли ви отримаєте її безпосередньо у нас, тобто у iCOLOR майстерні процесів, то, в принципі, можна зробити наступні кроки, щоб налаштувати його. Тобто ось варіант той, який буде вам доступний у нашому вигляді. І через пошук ви зможете знайти цей додаток. Відповідним чином його налаштувати. Тобто заходите до нього і тут робите налаштування мов. Тобто, по-перше, що потрібно зробити, це активувати інтеграцію і встановити мову за замовчуванням. Ну, в даному випадку у мене українська стоїть. І ще список мов для перемикання вже також встановлений. Тобто в даному випадку може використовуватися декілька з них. Натискаємо «Підключити», і після цього система надсилає повідомлення, що потрібно почекати, прийняти або почекати до наступного часу. Можна, в принципі, будь-наскільки не чекати, скажімо так, і відразу встановлювати мови. Тобто це, в принципі, зараз не впливає на швидкість роботи бокса і не навантажує його. Раніше було трошки інакше, тому що мовний блок доволі складний і доволі важкий. Зараз можна відразу це робити. А тоді, коли ви підключили, тобто коли багатомовність активувалась, тобто вона стала активною, там деякий час проходить не дуже великий, вам потрібно налаштувати ось цей модуль, частину, точніше, цього модулю, і встановити, які у вас будуть поля багатомовними. Тобто в даному випадку для кожного розділу є ось за замовченням такі можливості встановлення багатомовності і повідомлення, яке підказує, що чим більше кількість мов, тим більше навантаження на систему. В принципі, ось такого налаштування з досвіду взагалі досталь для того, щоб все спрацьовувало. Щиро вам дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пробуйте тестувати систему. Щиро вам дякую за увагу. На зв'язку.